Віталій, привіт. Що це за гарна квартира сьогодні у нас?
Квартира знаходиться в ЖК Перфект Таун. Квартира з сучасним новим ремонтом. Ідемо, покажу. Кухня, вітальня. Тут є посудомийна машина, що дуже важливо. Електроплита, варочна поверхня. Все Bosch, вся техніка Bosch, духовка, холодильник, вікна у двір, стіл чудовий, він розкладний, до речі.
Я бачу, тут зроблена роздвижна система.
Практично. Да, це якщо там від'єднатися від кухні, можна закрити, перетворюється в домашній кінотеатр. Тут є, до речі, в стелі аудіосистема вмонтована.
Вона з'єднана з телевізором.
Так, з'єднана з телевізором, і такий об'ємний звук виникає.
Дуже гарно.
Кондиціонер, шафи, диван розкладний.
Диван дуже великий.
Виглядає як чотирьохспальний. Так, тут у нас в шафі знаходиться Да-да, безперебійне живлення да, на всю квартиру.
Безперебійне живлення, да? Коли немає світла, воно перемикає. Актуальне рішення.
Можна не переживати. Тут, до речі, на цей будинок є акумулятори, які працюють на воду і на ліфт.
Коли немає світла, так?
Так. Але да, третій поверх, тому це взагалі не є проблемно. Спальня, ліжко відкривається, там можна класти речі, дві тумби, нічого лишнього.
Велике ліжко.
Вікна всі у двір з цієї сторони, із кухні, з цієї кімнати.
Тому буде тихо.
Далі ось такий у нас санвузол.
А тут є тепла підлога?
Так, звичайно, тепла підлога є. Ще є така от постірочна бойлерна, ще стоять фільтри. Якщо комусь потрібно зробити другий санвузол, то тут все виведено, можна його зробити. Ну і от така от кімната може бути другою спальнею, може бути кабінетом, як кому зручно. Ну, наразі це використовується як кабінет спортзал. Вікна виходять на вулицю на Максимовича. Це одне вікно, яке виходить на вулицю.